Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про Трампа. Він сказав, що говорив із Путіним. Газета The Hill каже, що Росія візьме і Київ, і Львів у 26-му році, якщо Дональд Трамп і Сполучені Штати зупинять фінансування України. Меркель почала критикувати Мерца. Меркель, яка дружила з Путіном і цілувалася з ним постійно, критикує, що Мерц голосує з проросійською партією. Ну і, власне, лідери ЄС хочуть зустрітися з Україною і з представниками Штатів і поговорити про Гренландію та про Україну. Ну і фінський президент сказав, що війна може завершитись за 3-6 місяців. Давайте проговоримо деталі важливих міжнародних заяв, міжнародних подій, тому що всередині нашої країни зараз несеться треш, повна якась така, знаєте, відчуття, що немає старшого в кімнаті. Ну от, бо вчора ще Порошенко і його син був ухилянтом, якого батько познімав зі всіх реєстрів і обліків. Сьогодні Порошенко вже жертва режиму, тому що він матюкався в залі, а слуги нічого краще не придумали. Знову ж таки, що ще робити в залі, як не матюкатись, вони його відсторонили від засідань. Дивна історія, тому що вчора вони атакували, сьогодні він вже жертва. Ну от, так само з Агенцією державних закупівель новий керівник був в YouControl кілька днів, тепер вертається старий новий керівник, а західні партнери просто крутять у віска і кажуть: друзі, ви неадекватні. Ось таким займатися в війну, ви всі бачать, що не можуть поділити велетенський шматок пирога, як казав класик. Ось це дуже-дуже погано і підставляє ім'я держави. Насправді це все викликає злість, але знову ж таки в політику треба вертатись і займатись, коли переможемо. Так як каже Олександр Стубб, за 3-6 місяців, коли пройде, давайте про це говорити. Зараз для чого? Для чого зараз займатися цими підніжками опозиціонерам? Опозиціонери ставлять ці підніжки владі. Друзі, зупиніться. Прийде ворог, не буде між вами різниці. Обоє рабоє, всіх поведуть на розстріл. Треба зупинитися і більше працювати для держави. Давайте зараз все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані, це важливо. Ми боремось з російською пропагандою. Друге, зробіть, будь ласка, донат майже 800 тисяч. Я думаю, скоро ми з вами цей прекрасний збір закриємо. А вже майже 800 тисяч. Ви після другого відео були суперактивні, і це дуже-дуже круто. Будь ласка, закиньте 100, 200, 500 гривень, плюс включились європейські донати на PayPal, прилетіло там уже десь кілька сотень євро. Да, гарними, класними донатами 20, 30, 50, хтось навіть сотню сьогодні слав. Ну, от це круто, це дуже-дуже круто. От, тому, будь ласка, зробіть донат, а я починаю. Насправді, класний донат сьогодні нам зробила Швеція, передає Україні найбільший пакет допомоги, еквівалент 1 мільярд 250 мільйонів. От, про це сказав міністр нашої прекрасної дружньої країни Пол Йонсон, оголосив про цей пакет, і насправді це передає шведське видання ДН Швеція. А він сказав, найбільший пакет допомоги з моменту початку, одноразовий, зрозуміло, що вони допомагали набагато більше. От, після повномасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 року. Очільник шведського Міноборони зазначив, що Росія наразі має ініціативу у війні, тому він вважає, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за підтримку України. Чому я на них зупиняюсь? Тому що це класна рольова модель. Не тільки тому, що ми разом із ними і Мазепою воювали проти росіян ще під Полтавою, але й тому, що ось це правильна відповідь. Да, в Штатах скорочуються, але ми не повинні кидати Україну. І це класний приклад. Країни Балтії говорять, ми готові відправити війська, а шведи дають 1,25 мільярда, німці дали 3. Ось це приклад для всіх. Нагадаю, в Євросоюзі 3 десятка добрих країн. Друзі, давайте включимось всі. Не треба надіятись тільки на Штати. З вашим комфортом нічого не станеться. І навпаки, з вашими життями станеться дуже багато, якщо ми зараз пропустимо ворога. Власне, фінський прем'єр-лідер Алекс Стубб сказав, що війна може тривати 3-6 місяців, причому він бачить наступну історію, що 3-6 місяців на перемовини і підготовку до заморозки, а далі він бачить ще 3 місяці власне, перемовин і домовленостей. Таку заяву зробив якраз таки фін, причому насправді вона точно потрапляє в ті історії, які ми з вами разом проговорювали ще раніше. Президент Фінляндії заявив це в виданні Єль. А, власне, він каже, спочатку будуть прагнути перемир'я, на що піде від 3 до 6 місяців, а потім мирні самі переговори. Окрім цього, вважає, що російського диктатора Путіна необхідно змушувати до переговорів, а не схиляти до них. І це якраз таки та позиція сили, якої сьогодні не вистачало в ПАРЄ, в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ви пам'ятаєте, я вам казав, що не хотіли Путіна назвати диктатором. Резолюцію зареєстрували і прийняли, але слово, яке дуже хотіла Україна, терорист, взяли чомусь і прибрали. Особисто я думаю, каже Стубб, що Путін розуміє лише жорстку риторику, і саме такою мовою до нього зараз звертається Дональд Трамп. Ось так заявив якраз наш друг Фін, який насправді прийшов після Санни Марін, але точно не став меншим крашем для держави Україна. Ми його любимо, особливо за ту політичну, фінансову і військову підтримку, яку вони нам направляють. The Hill, який вчора, позавчора написав суперкласну історію України, написав, чому Росія краде нашу історію, чому краде культуру, чому вони крадуть наших письменників, тому що свого нічого нема. І вони маніпулюють, обманюють і кажуть, о, яка велика руська культура, а значить в українців немитих нічого немає. І The Hill вийшов, каже, ні-ні-ні, дивіться, від назви, це була Московія, Русь була тут, в Україні, в Києві. І от вони все розписали, показали, як і від князя чи цього царя Грозного, як вони крали, як світ це не сприймав, і далі брехали, брехали, брехали. Ну, от дуже класна стаття, рекомендую, хто буде читати, але й сьогодні теж вийшла не гірша. І от, скориставшись захопленими українськими ресурсами, Путін вже в 30-му році буде готовий наступати вглиб Європи і нападати на країни ЄС та НАТО. А в 26-му, якщо зупинять допомогу, то, власне, захватять і Київ, і Львів. Про це говорить науковий співробітник, старший науковий співробітник Американського інституту підприємництва Елейн Маккаскер. А, власне, Елейн видний експерт, але людина, яка, мені здається, зараз дуже гарно робить послугу Україні. От, тому що вона ще раз нагадує про важливість допомоги Україні. Вона каже, що програш буде коштувати 800 мільярдів доларів. Вона каже, що це в 7 разів більше, ніж отримали Україна від Штатів. А я вам говорив, що це 120 мільярдів тільки від Штатів у 2022 році. Це 4 річних бюджети зараз дали на зброю. Президент казав, що Штати нічого не давали. 120 мільярдів. От, і вона каже, дивіться, друзі, буде дорожче. Прийдеться заплатити 800 мільярдів, якщо ми думаємо, що ми зільємо Україну і все буде добре. Це можна віднести до тих розряду статей, які дійсно створюють правильну атмосферу в Вашингтоні, а The Hill – це дуже поважне вашингтонське видання, якраз таки пагорб, та, капіталістський пагорб. От, а вона якраз таки це підкреслює, і знову ж таки це звучить не від України, це не ми нагнітаємо, це не якісь лобісти. Дійсно виходить поважна людина, ну, от, яка говорить правильні речі, тому зливати Україну не можна. Власне, рухаючись до Трампа, до його заяви, ще дві історії, які я вам хотів сказати. Меркель дуже обурена, отак от, Ангела Меркель, яка сиділа в Путіна на руках всі свої 15 років, каже, що обурена, що консерватори і проросійська альтернатива для Німеччини голосували синхронно. Не те, щоб Меркель була проти альтернативи для Німеччини. Давайте чесно, вона її виростила, виплекала просто. А зараз вона, типу, атакує Мерца. Мерц може виграти, От, вона критикує його, їй це не подобається. Мерц насправді 15 років відсидівся в бізнесі, в проамериканському бізнесі. І коли вона атакує Мерца, вона атакує західні наративи в Німеччині. Тому що, атакуючи Мерца від Меркель, типу, рости буде альтернатива для Німеччини, а не її рідна партія. Те, що ти злила Україну, підписавши і Мінськ, те, що ти тиснула на нас, те, як ви будували Північний потік, ось це привело до війни. Меркель відповідальна за війну, те, що в НАТО Україну не взяла, те, що до Путіна їздили, бабло ділили, як підсадила Німеччину на цей російський газ, і ти зараз критикуєш, це подвійна гра. Критикуючи Мерца чи, наприклад, Шольца, вони зараз політики. Ти ні, ти на пенсії, ти пересиділа Конрада Аденауера, але якщо він витягнув країну з руїни і привів її в процвітаючу форму, якраз таки, до речі, при Аденауері вступали в НАТО, то Меркель НАТО обмежувала на користь якраз таки Сталіна, Путіна і Росії, не впустивши Україну та Грузію. Грузія зараз проросійська, з ПАРЄ пішли. Все, типу. Повне повернення реформ, повне повернення, відкат від Європи, все, Російська Республіка. Ось це проблема. Притом Грузія, яка була так за Україну, як вони нам допомагали, як ми разом ішли. Все, дякуючи Меркель. Ось зараз те саме хочуть зробити і з Україною. І збиваючи прозахідних кандидатів, вона намагається вернути Німеччину в лоно Путіна. Ось це треба теж розуміти, тому що вона обурилась. Як так, консерватори з альтернативи для Німеччини? Як ви ж можете? Що таке? Ти публічно цього не робила, але відносини з Путіним були найкращі при тобі. І ти готувала ці війни. І це насправді дуже сильно злить, тому що це безвідповідальна політика, це політика, яка приводить до крові та смертей. Ну, власне, в понеділок буде лідери ЄС можуть обговорити Україну та погрози Трампа щодо Гренландії. Під час неформального саміту лідерів Європейського Союзу, який відбудеться 3 лютого в Брюсселі, можуть бути обговорені заяви щодо Трампа щодо Гренландії, а також питання воєнної допомоги України у нових геополітичних умовах. Євросоюз збирається, ну, знову ж таки, називайте це сходкою, тому що дійсно треба вирішувати, що робити. Континент тоне, континент атакують, континент кусають в політичному значенні і медійному, як це робить Трамп, і в військовому, як це робить Путін. Гренландія та Україна немає у вигляді окремих питань у порядку денному, але вони, скоріш за все, будуть обговорюватися. Щодо дискусії з питань Гренландії, ініціатива має виходити від прем'єр-міністерки Данії. Обговорення України також дуже ймовірне, враховуючи ту велику воєнну підтримку, яку ЄС надає Україні, сказали джерела «Української правди» в Брюсселі. Також додали, оскільки на саміт запрошений прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, то дискусія про Україну виникне в контексті координації планів військової підтримки з боку держав ЄС та Великої Британії. Ну і, власне, ви знаєте, що зустріч з Стармером запланована під час вечері за участі 27 лідерів держав Європейського Союзу. Також планують в рамках саміту обмінятися думками з генеральним секретарем Марком Рютте. Розмова з Рютте буде під час робочого ланчу і буде присвячена стосункам НАТО з державами Євросоюзу. От, не всі з яких будуть присутніми, тому що ж не всі є членами Альянсу, але Україна точно буде, тому що для нас це питання виживання. Ну і, власне, Дональд Трамп, головна тема, яку я відклав на фінал, але знову ж таки, як та остання, але не найменш головна, last but not the least, от, як кажуть, Дональд Трамп, Білий дім сказав, що ви знаєте, що була катастрофа, я вам зранку робив відео. Ну, от, він підтвердив, що розмовляв із президентом Путіним, але не про катастрофу. Коментар дуже короткий, з'явилась додаткова інформація, що начебто на борту були російські атлети. І, власне, це стало причиною розмови. Типу, а давайте поговоримо, там є російські громадяни. Ну і Білий дім вийшов з таким коротким повідомленням, типу, ви розмовляли з президентом Путіним про катастрофу? Ні, не розмовляв про авіакатастрофу, але розмовляв по факту. Деталі Білий дім не розголошує ні про російських громадян, начебто це були якісь спортсмени, але знову ж таки їх там було менше ніж 10%, але Путін цим скористався, щоб залізти в телефонну слухавку до Трампа. Ну от зрозуміло, що йому на тих людей все рівно, але от Путін хоче скористатися, щоб я, давайте наберіть, давай зустрінемося. Ну і власне жоден з збитих, жоден з пасажирів ні вертольота, ні літака не вижив. Всі, начебто, із останніх заяв, які ми бачимо в американській пресі, всі загинули. Ну і, власне, Трамп підтвердив, що говорив з Путіним. Ну, це теж, до речі, <laughs> багато що треба знати про Путіна. Скориставшись катастрофою своїх громадян, він позвонив Трампу, але про них вже там не згадував. Типу, да, тема розмови там громадяни, але мені на них все рівно, типу, давай поговоримо про газ, нафту, бабло, вивід грошей в офшори, наркоторгівлю, що ще Путін міг запропонувати Трампу. Ну і зрозуміло, що давай колонізуємо Україну. Ну, мені подобається одна з останніх статей, яку я читав в західній пресі, в якій сказали, я вам про це казав, що, знаєте, якби Трамп хотів давно злити Україну, давно вже це зробив. Зупинили б все, що тільки можна, і скинули б її якраз з прірви в обійми Путіна. Але це не відбувається, це не сталося і цього точно не буде. Ось така, друзі, інформація, ось такі новини. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви в той дедлайн, про який говорить прем'єр-міністр Фінляндії Олександр Стубб, 3-6 місяців, то можемо вже считати. Друге, якраз таки теж хотів вас запитати, що до Меркель, чому вона так вибори, на вашу думку, персонально взяла і активізувалася? Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть донат для наших хлопців на Курщину, купуємо FPV-дрони, 100, 200, 300 гривень, це буде ідеально. Ну от, я хочу попросити підписатись на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.